Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, яка ситуація буде складатися на Росії у листопаді місяці 2023 року. Тобто Росія у листопаді місяці 2023 року. Яка там військова ситуація, який там настрій людей? Цікаво. Давайте глянемо по військовій ситуації, по бавовняткам Росія у листопаді місяці 2023 року. В них будуть... Слухайте, таке відчуття, ніби вони будуть своїх же вбивати, створюючи ілюзію, що ці люди загинули від обстрілів. Ну, от щось таке. Тобто буде якась така гра на нервах для своїх же людей про те, яка Україна погана, і вона вже вбиває інших. Ну, це їхній почерк, коли вони роблять теракти, а говорять, що це інші люди зробили. Тобто зливання своїх же людей і фейкова інформація, вбивча фейкова інформація, але це брехня. Тобто багато фейків буде ходити там на Росії щодо цих обстрілів, щодо на їхній території гинуть люди від українців. Тобто ще більше налаштовувати людей проти українців. Ну, нам їхня думка не цікава взагалі. Так, ще покажіть. Ну, ще можна сказати так, що будуть певні якісь влучання. Але знову ж таки, хто це зробив? Ну, Бог знає, хто це. Хтось покурив і не затушив цигарку. Так, ще що може бути? Всі їхні плани зупинити концентрацію тих ресурсів буде невдалою.
Тобто, іншими словами, вони хочуть щось накопити, підкопичити. Для цього їм необхідні партнерські стосунки. Але ці партнерські стосунки блокуються. А отже, і блокується накопичення певних ресурсів. Хтось з їхніх партнерів може, ну, переважно це з теплих країн, там, де люди мають смуглявий відтінок шкіри. Хтось їх прокатить, можна так сказати, зі зброєю. Можуть сказати, а мені самому потрібна ця зброя. Для мого блага мені самому потрібна ця зброя, тому я тобі не дам. Ну, ось так. Ще покажи, будь ласка. Будуть в них бавовна велика, щось може взірватися, слухайте. В них вежа. Може взірватися щось таке важливе, потужне, може навіть сакральне. Сакральне, бо тут корона. Таке, яке, що має велике стратегічне і сакральне значення для їхньої стабільності. І у цій споруді, можливо, ця споруда на воді стоїть, море. Буде щось таке зроблено, як підкоси під корінь. Щось таке гучне буде там, гучне, що поставить загрозу для їхньої стабільності, для їхнього спокою, для їхнього добробуту. Ну, ось так. Бачите, цікаво. Так. Що можемо ще сказати? Давайте по ітогу. По ітогу на Росії що буде? По ітогу. Знову ж таки, це їхня ресурсна потужність, яка за домовленістю мала бути дуже потужною і непереможною, вона зазнає фіаско. Знову ж таки, йдеться мова про міць певної зброї, на яку вони так розраховували.
Міць або вартість, або кількість, за яку вони домовилися, воно не є таким, яке було обіцяне, або за кількістю, або за потужністю. Ну і знову ж таки, тут йдеться якесь розривання стосунків з партнерами, навіть за допомогою третьої сторони. Хтось когось підговорить, налаштує проти рашки якогось партнера, і той або підмане його з тою зброєю, вона буде або бракована якась, або не в тій кількості, ну от щось таке там буде. Ну, велика криза, велика там криза на Русляндії. Велика криза там. Ну, давайте ще подивимось просто Кремль. Що відбувається в Кремлі у листопаді місяці 2023 року? Кремль. Керівництво Кремля, оці всі старі старпьори, які вже памперси використовують, але хочуть ще сидіти в кріслі. Дивіться, тут йдеться мова про нечесні партнерські стосунки, які тривають, ну от як нормальне явище, розумієте? Кожен під кожного копає, кожного можна підкупити. Ну, такі продажні стосунки. Один одного 20 разів перепродасть задля своєї вигоди. В залежності від того, хто більше дасть. Підсижування іде, підсижування. Гниле оточення. Зливають один одного. Ну, чи буде там якась така подія, яка нас порадує? Подія в Кремлі, яка нас порадує, українців, у листопаді місяці 2023 року. Там повертається ситуація, коли когось із цього гнилья зільють і ув'язнять.
Ув'язнення одного з трьох, ну, скажімо так, настигає рука карми, можна так сказати. До когось повернеться тема ув'язнення когось з цих гадюк. Ну, знову випадає карта кризи. Тобто, ще повторю, повернеться тема зливання якоїсь кремлівської гадюки своїми же. Зливання, і хтось піде, там, де вони там, в Лефортово сидять чи де. Ну, ось так. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші коментарі, за ваше терпіння, за вашу підписку. Все є Україна. І ми перемагаємо. До побачення!